Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Тема заняття «Козацькому роду нема переводу».
Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою козаки. Де вони проживали, чим займалися, в що одягалися, зараз я вам про це по порядку розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога і Діву Марію, і тому вона їх завжди оберігала, їх завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Козаки були сильні, мужні, спритні, і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їхня зброя – це була шабля, мушкети, а також пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави. Це була булава. Козаки, коли закінчували війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та червоний борщ – улюблені страви козаків. Сьогодні, малята, я вам розповіла про козаків.
Гадаю, малята, ви все запам'ятали. Так яке сьогодні свято? Розкажіть, будь ласка, про козаків.